У вересні цього року Надія Степанівна Подоляка святкує свій ювілей. Ми, ніжинці, тобто представники Ніжинського державного університету, зокрема я, завідувач кафедри літератури, методики навчання історії, літера... історії культури та журналістики, вітаємо її з цим святом. І ми раді, що Надія Степанівна працює в нашому університеті. Їй дуже гарно вдається робота зі студентами, молодь тягнеться до неї, відчувається, що і Надія Степанівна тягнеться до неї, до молоді. Тому її діяльність у нас в університеті така достатньо яскрава. Постійно на сайті університету з'являється інформація про різні види діяльності, які Надія Степанівна організовує зі студентами. Звичайно, ми Надії Степанівні вдячні за те, що вона фактично є основою спеціальності журналістики. Завдяки їй відбулася акредитація цієї спеціальності. От, і студенти можуть здобувати освіту на бакалавраті зі спеціальності журналістика саме завдяки Надії Степанівні. Тому ми вітаємо ювілярку, бажаємо їй здоров'я, натхнення і подальшої активності і на користь і собі, і нашому університету.
Шановна Надія Степанівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб щастя вас ніколи не покидало, здоров'я з роками не меншало, а кожен наступний день був кращим за попередній. Не зупиняйтеся на досягнутому, адже попереду ще дуже багато перемог.
Шановна Надія Степанівна, сердечно вітаю вас з днем народження, з першим знаменним ювілеєм. Бажаю вам довгих, щасливих років життя. Бажаю вам залишатися такою ж активною, креативною. Бажаю вам натхнення у вашій роботі. Бажаю гарних студентів, щоб вони здобували і в подальшому перемоги в різноманітних конкурсах і прославляли наш університет.
Сьогодні ми зібралися, аби привітати чудову людину, прекрасну та чуйну жінку з її особливим днем. Люба Надія Степанівна, з днем народження!
Ми вітаємо вас і бажаємо вам продовження вашого творчого і наукового шляху. Бажаємо вам всього найкращого.
Ми дуже щасливі, що ви викладаєте у нас. Залишайтеся такою ж рішучою, творчою та натхненною.
Шановна Надія Степанівна, дозвольте приєднатись до багаточисельних вітань, які пролунали з нагоди вашого ювілею, побажати вам міцнезного здоров'я, наснаги, благополуччя, добробуту, достатку, перемоги й миру. Шановна Надія Степанівна, бажаю завжди, щоб ви в житті перемагали з великим рахунком. Сьогодні у вас п'ять нуль. Я бажаю, щоб були перемоги з рахунком шість нуль, сім нуль, вісім нуль, дев'ять нуль, десять нуль. Тому міцнезно, міцнезного здоров'я, нових здобутків і перемоги.
Дорога моя колега, ось і дочекалась ти свого полудня віку. Хоча за темпераментом, за станом своєї душі ти завжди у весні. Ти така вся енергійна, красива, сповнена енергії і різних ідей, що мені видається, цієї енергії вистачає тобі, твоїм студентам і нам, твоїм колегам, які працюють з тобою. Оця людська риса, як така, як доброзичливість, здатність спів, до співпереживання, людська доброта, все це тебе характеризує як прекрасну людину і прекрасного педагога. Я вітаю тебе з ювілеєм і хочу сказати, не дивися, не рахуй роки. Вони не відповідають ні твоїй енергії, ні твоєму віку. Я бажаю тобі міцного здоров'я і подальших творчих журналістських здобутків. Дякую за співпрацю.